Чи заборонять промисловий лов риби в Україні найближчим часом? Які ще закони можуть ввести в цьому році? І які правила я б додав, щоб зберегти рибні біоресурси і покращити рибалку? Поговоримо про це у цьому відео. Найболючіша тема для більшості рибалок – це промисловий лов риби. Вони вже задовбали, перегороджуючи своїми сітками річки, заливи, все підряд. І розмір ячейки там, дуже малий. Просто процежують усю рибу в річці. І якщо так буде продовжуватись далі, то може бути так, що в наших річках будуть плавати тільки медузи в кращому випадку. Але чи можуть заборонити промисловий лов риби? На жаль, від риби залежить багато верств населення. І як би це дико не звучало в сучасному світі, але вони можуть голодати. Тому, я думаю, навряд чи зараз повністю заборонять промисловий лов. Але потрібно вводити регулювання на вилов риби для усіх і промисловиків також. Вони повинні бути такими: обмеження по кількості або вазі риби. Потрібно регулювати розмір сітки, період, коли ловити рибу можна, а коли ні, бо є нерестовий час, і в цей час дуже багато риби з ікрою. Тому, щоб її не винищувати, потрібно заборонити під час нерестової заборони повністю промисловий лов. На жаль, на сьогоднішній день цього не відбувається. Потрібно регулювати розміри риби, які вони виловлюють, тому що ось ці маленькі судачки в АТБ, це нікуди не годиться. Виходить так, що звичайні рибалки-любителі зберігають природу, захищають, а промисловий лов просто все виловлює. Ні, так діла не буде, і це треба регулювати. Ще важливий момент, що компанія, яка ловить рибу сітками, промисловий лов, повинна зариблювати водойми мальком. Тобто раз на рік чи в якийсь там період вони повинні зарибити водойму для поновлення біоресурсів. Друге питання – це введення ліцензій на рибалку. Ми рухаємось в сторону Євросоюзу, тому введення таких ліцензій – це лише питання часу. І я б сказав, що це позитивний крок, тому що ліцензія б коштувала б недорого, але та користь, яку б несли ці гроші, була б просто колосальною. Я ж думаю, ніхто не проти заплатити ту 1000 гривень, щоб в наших водоймах було більше риби, і її розмір радував. Також я думаю, що найближчим часом введуть ліцензію, яка буде дозволяти вам, приїхавши на рибалку на 3 дні, купити додаткові кілограми. Там 5-10 кілограмів, але якщо ви приїхали на декілька днів, ви можете спокійно собі ловити і нікого не боятися, що ви там за 3 дні спіймаєте ті 9 кілограмів.
Бо на сьогоднішній день, якщо ви знаходитесь біля води, максимум, який ви можете брати на одну людину, це 3 кілограми. Я думаю, найближчим часом це врегулюється. Було б круто, якби ми приїхали на рибалку там на 2-3 дні і бачимо, що йде гарний лов, ми там уже спіймали 3 кілограми, заходиш в Дію і за пару хвилин просто купуєш собі там додаткові декілька кілограмів. Зрозуміло, що це треба теж врегулювати. Ну, але зручно, ти там собі купив і вже не переживаєш, що щось не так. Ну і ціна цієї риби повинна бути точно не більше, ніж в магазині. Ще одним важливим питанням є врегулювання рівня води в річках. Мені взагалі дамби не подобаються, я люблю такі дикі річки, як Десна, Прут, ті, що не зарегульовані. Але зараз не про це. Усі пам'ятають той час, коли в Черкасах дуже спускали сильно воду і Дніпро обмілівало. Відповідно, такого не можна допускати, бо весною тримається високий рівень води, там риба буває, зайде в кущі, віднереститься, потім воду спустили і хоп! Ідеш таки собі по річці, а ікра собі висить на кущах, як новорічна гірлянда. Ну, куди це годиться? Якщо вже дамби стоять, то хоча б хай регулюють рівень води відповідно до сезону. Наступне питання вже в правилах є, що не можна ловити рибу, якщо риболовне місце забруднене. Відповідно, потрібно або почистити це місце і вже тоді ловити, ну або не смітіть. Але на даний момент ці правила ніяк не врегульовані. Я думаю, що потрібно в ці правила ввести просто покарання. Штраф, ну або що ще, аби рибалки просто не смітили або прибирали. Прибирали і за іншими, і за собою. І я думаю, що після цього відпаде будь-яке бажання забруднювати водойми. О, далі пункт, від якого я просто кайфую, а в деяких може почати підгорати. Пропоную ввести нагороду для тих, хто допомагає в затриманні порушників правил. І це не фізичне затримання, це документування фото або відео. Засняли собі браконьєра, який ставить сітки або багрить рибу. Приїхала інспекція, все показали, задокументували, порушнику вліпили штрафа, і ви, як це робиться в Європі, отримуєте свою там 1/4 від цього штрафу. Це буде мотивувати людей просто не робити поганих речей. В свій час це в Європі дуже допомогло, і чомусь зараз ніхто не каже, що це погано або що ще. Люди собі нормально там живуть? Нормально. Чистота, краса і все добре. Чому ми не можемо так жити? І просто ні в кого не буде бажання порушувати. Ну і також було б дуже добре, якби ввели закон про щорічне зариблення водойм. Офіційне. Тож кошти, які надходять від ліцензій, від штрафів, розподілялися за потребами і по регіонам. Наприклад, Якийсь регіон дуже гарно себе показав, і ті кошти, які прийшли, йшли на зариблення. Не тільки на зариблення, але от в даний момент говоримо про це. І наші водойми будуть завжди поповнюватись новою рибою, мальком, і буде приток нових туристів, людей, які будуть хотіти ловити в регіонах, які краще себе показують по рибалці. Ну а ті регіони, які погано за цим слідкують, хай сидять. Якщо ці відео вам сподобались, поставте лайк на підтримку таких законів. Якщо у вас є пропозиція якихось своїх, напишіть це в коментарях. Давайте разом будувати наше майбутнє і додавати ті закони, які хочуть прості риболови. А далі рекомендую вам подивитись наступне цікаве відео з мого каналу. Побачимось там!